Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як ви знаєте, Сполучені Штати припинили ділитися розвідувальною інформацією з Києвом і заборонили це робити своїм партнерам. Себто заборонили партнерам ділитися тією інформацією, яку вони отримують від Сполучених Штатів. Це прикро, адже послабить на кілька відсотків наші можливості. Йдеться, звісно ж, про розвідувальну інформацію технічного характеру. Тепер нам важче буде влучати в об'єкти на території Ерефії, трошки важче. І також трошки важче буде захищати цивільне населення від ударів з боку Москви. Це говорить про те, що Трамп і його трампісти ненавидять не тільки Зеленського, вони ненавидять всіх українців. І цивільних вони ненавидять не менше, ніж військових. Про це свідчить те, що Трамп збирається позбавити правової підтримки двісті сорок тисяч українців, які перебувають на території Сполучених Штатів, і їх будуть депортувати. І я хочу звернутися до вас, співвітчизники. Сполучені Штати не дружня країна, на жаль, тепер і деякий час іще такою буде. Але є у світі єдина країна, яка по-справжньому дружня до вас, де вас завжди очікують. Це Україна. Україна – це найкраще місце для самореалізації кожного українця. Тут найлегше для вас робити бізнес. Тут найлегше для вас бути в середовищі рідномовної культури. Тут найлегше робити культуру, тут найлегше народжувати дітей. І це єдине місце в світі, де ви по-справжньому можете відчувати себе людьми, принаймні в цей час, коли ваша батьківщина загрожена, коли ваша батьківщина бореться, тільки тут ви можете зберігати власну гідність, тому що, ховаючись в Сполучених Штатах, ви в першу чергу позбавляєте себе відчуття власної гідності. Саме вашої ініціативи, ваших рук, вашої волі, вашої участі не вистачає Україні для того, щоб перемогти, для того, щоб здійснити антибюрократичну революцію, для того, щоб перетворити нашу вітчизну на флагман європейської цивілізації. Повертайтесь. Власне, майже все, що можна було взяти від Сполучених Штатів, ми вже взяли. Штати допомогли нам в найтяжчий період, ці перші три роки війни, коли Європа розкачувалася довго і розкачувалася би довше без них. Завдяки цьому Московія достатньо виснажена. Уже через три роки війни українські збройні сили отримали ряд великих перемог. Європа серйозно включилася в гру, а зараз тією трампівською подачею Європа взагалі перебирає на себе ініціативу. Україна навчилася воювати, Україна навчилася виробляти багато озброєння і виробляє озброєння з кожним місяцем більше. Україна в цілому застабілізувала фронт. Я сказав, що Московія виснажена, чи може вона продовжувати війну і наступ? Може вона продовжувати війну на двох ділянках. Одна ділянка – це кілометрів сорок, одна ділянка кілометрів п'ятнадцять. І ще нещодавно вважалося, що це найбільш боєздатна і агресивна армія в світі. Вони за кілька місяців навіть зможуть вичавити нас з Курщини. Це буде означати, що українські збройні сили створять плацдарм на Білгородщині. Але навіть з Курщини вони не можуть вичавити нас без допомоги Північної Кореї. Якби Сполучені Штати протрималися трошки довше разом з нами, вони могли би розділити з нами славу і вигоди перемоги. Тепер не розділять. Не розділять ні славу, ні майбутнє, про це ми поговоримо трошки згодом. Навіть ці три роки після повномасштабного вторгнення значення України ні для Сполучених Штатів, ні для Європи не вважалося аж надто високим. Натомість тепер, завдяки Трампу, Україна є ключовою країною для Європи. Є два почуття, які рухають людьми. Це страх і жадібність. Європа жадібна, вона хоче безбідного і спокійного існування. Але тоді, коли вона боїться, вона може пожертвувати своїм спокоєм і своєю вигодою. Вона, дяка Богові, зараз перелякана. Її перелякали Путін з Трампом. І тому вона хапається за Україну і буде триматися за Україну іще сильніше, іще більше давати зброї, розвідувальної інформації і коштів. Але зверніть увагу, нам здавалося, що світовою політикою рухають якісь інституції, якісь системи, що Сполучені Штати – головна країна в світі, що вона ґрунтована на якихось залізобетонних засадах, що американська держава, американська економіка, американська система являє собою щось дуже міцне. А виявляється, що прихід до влади всього лише одного ідіота все це руйнує, що не розрахунок, не вигода, не інституції керують ними, а ними керують неврози, ними керують помилки і ними керує свинство.
Ця роль особистості в історії, як з'ясувалося, вона таки є. Єдине, що результат дії цієї історичної особистості є завжди протилежним тому, чого хоче досягнути ця історична особистість. Результат є завжди протилежний намірам особистості. Ця от, поза сумнівом, видатна особистість, видатний шизоїд Трамп прийшов до влади під гаслом «Зробимо Америку великою знову». Зараз в Америці обвал ринків, обвал долару, обвал рейтингу Трампа. Трамп хоче зробити Америку великою знову всупереч Європі. В Європі ми спостерігаємо підйом ринків, підйом євро і підйом рейтингу основних політиків. Він хотів мага, а виходить мега. Це абревіатура Make Europe Great Again. Натомість життя переповнене символами, які часто проявляються в знаках, як українською мирна угода Трампа, Peace Deal Трамп. Оце от Peace Deal Трамп значно краще викриває сутність всієї його політики. Користуйтеся українською, якщо хочете бодай щось розуміти в світі. Трамп вимагає від Зеленського готовності до миру, тобто готовності припинити оборону. Тут таки виступає Марк Рубіо, це державний секретар, що відповідає в інших країнах посаді міністра закордонних справ, і заявляє, що ця війна – це є проксі-конфлікт між Сполученими Штатами і Ерефією. Звісно, він хотів принизити Україну, показати, що Україна – це всього лише проксі Сполучених Штатів, і вони її завжди можуть видресирувати. Всі вже бачать, що це не так. Але якщо ви вважаєте, що це ви весь час вели війну з Ерефією на території України, то які претензії до України? Чому ви вимагаєте повернути від України гроші? Це ви нам винні гроші за те, що ви вели тут у нас війну з Ерефією. Якщо це ваша, а не наша війна, то припиніть її на будь-яких зручних вам умовах. Виплатіть Московії репарації від себе. Нинішнє керівництво Сполучених Штатів – це збіговисько фріків. Але чому це так? І я вам скажу, що тому, що це майже завжди так було. Сполучені Штати допомагали Московії, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по кінець сорокових років. Тобто добрих тридцять років Сполучені Штати будували московицьку військову промисловість і озброювали Московію. В середині сімдесятих років ХХ століття Сполучені Штати знову покращили свої стосунки з Московією. А згодом уже в середині вісімдесятих встановили з Московією чудові стосунки, які тривали до дві тисячі двадцять другого року. Весь цей час чудових стосунків або добрих стосунків, або прямої співпраці зі Сполученими Штатами, а це за останні сто років майже весь час, Московія продовжувала здійснювати страшні злочини. Майже весь цей час, поки Сполучені Штати допомагали Московії, Московія офіційно вважала Сполучені Штати своїм головним ворогом. Зараз Сполучені Штати знову відновлюють чудові стосунки і співпрацю з Москвою. За останні сто років Сполучені Штати допомагали Україні суттєво, не словесно, три роки. З початку дві тисячі двадцять другого по інаугурацію Трампа. І справді це не могло тривати довше. Дивно було би очікувати, що так буде і надалі. Свиня завжди знайде свою калюжу. Московія є улюбленою калюжею для американської свині. Американці припинили ділитися з Україною розвідувальною інформацією, але все ще мають доступ до розвідувальної інформації України. Це небезпечно. Вірогідно, ближчим часом американські військовослужбовці і офіцери спецслужб Сполучених Штатів ввічливо, зі співчуттям і необхідною подякою будуть видалені з території України. Вірогідно, американська розвідка вже співпрацює з розвідкою Ерефії. Невдовзі і європейські країни змушені будуть сильно обмежити діяльність американських спецслужб на своїй території, згодом розірвати свої стосунки з американською розвідкою. Також неуникнене постане питання про видалення американських баз з європейської території. Бо в разі загострення війни з Московією, в тому випадку, якщо Московія захоче стрибнути не лише на Україну, а на одну з європейських країн, що стає дедалі більш вірогідним з причини політики Трампа, американці будуть бити в спину. Також необхідно переформатувати стосунки українських громадян з американським офіціозом. І в першу чергу це стосується політиків. Звісно, американці на догоду Путіну хотіли би змінити українське керівництво і хочуть впливати на прийняття рішень української держави. Вони хочуть послабити, обеззброїти нас і по можливості пограбувати. Як повідомляє Політико, Представники Петра Порошенко і сама Юлія Тимошенко вели переговори з чотирма високопоставленими службовцями Сполучених Штатів щодо наступних українських виборів. З боку Порошенко це була Геращенко. Зараз і Порошенко, і Тимошенко підтвердили, що так, такі розмови відбувалися, але вони не бачать в цьому нічого поганого. Погане є. В часи війни має бути тільки один центр прийняття рішень на полі бою і прийняття зовнішньополітичних рішень. Тільки одна сторона має вести переговори. Коли від України ведуть переговори всі, кому не ліньки, це виходить бардак, це послаблення. Переговори ведуться не лише за спиною українського політичного керівництва, вони ведуться проти українського політичного керівництва під час війни. І тут не треба мати ілюзії, це переговори з Путіном. Зрозуміло, що вести переговори з Путіном через Трампа легше, ніж безпосередньо з Путіним. Це собі можна якось пояснити, можна заглушити голос власного сумління. Але Трамп уже є союзником Путіна, він уже виконує завдання Путіна. Це завдання Путіна припинити військову допомогу Україні. Це завдання Путіна припинити надання розвідувальної інформації Україні. Це завдання Путіна примусити українське політичне керівництво припинити оборону перед обличчям агресора. Це завдання Путіна знайти заміну Зеленському і всім іншим незручним людям в українській політиці. Контакт з американськими посадовцями і з американськими спецслужбами недопустимий в таких випадках. І цілком може розцінюватися як державна зрада в тому випадку, якщо такий контакт не був санкціонований Головним управлінням розвідки або ес бе у. Будь-які альтернативні переговори з Путіном чи з Трампом, які не санкціоновані українським урядом, є державною зрадою. І тому особливо гостро стоїть питання наведення порядку в тилу і з усіма цими політиками, і зі структурами У Пе Це, Еф Ес Бе, і з мерами, які протидіють цивільно-військовим адміністраціям і намагаються красти гроші і використовувати їх на що завгодно, тільки не на війну. Є єдиний спосіб подолання корупції – це кардинальне зменшення чисельності бюрократії і регулятивних документів. Вірогідно, всім цим зараз буде займатися українська влада. Не тому, що їй це подобається, а тому, що немає іншого виходу. Ну і із приємного, продажі Тесли в Німеччині впали на сімдесят п'ять відсотків.
Акції Тесли в Сполучених Штатах впали на тридцять три відсотки. В тому випадку, якщо Маск виключить Starlink в Україні для того, щоб ним не могли користуватися українські військові, європейці швидко замінять цю систему, ця робота вже ведеться, але продажі Тесли в Україні мають впасти до нуля відсотків і взагалі продажі всіх американських товарів, в тому числі продажі всіх франшиз, з яких мають долю американці, незважаючи на те, що багато що виробляється тут в Україні. Макдональдси мають бути безлюдні, Пепсі-колу і Кока-колу споживати не потрібно. І айфон – це поганий телефон, навіть якщо він завезений сюди контрабандою. Чекати недовго. Серйозна політична криза в Сполучених Штатах, яка докорінно змінить їхню нинішню ублюдочну політику, буде незабаром. Те саме буде і в Ерефії. Ерефія буде розпадатися. <clears throat> Серйозні кризи там відбуваються доволі часто. Нам потрібно проявляти терпіння. Мені дуже подобається одне місце із хадісів, коли Мухаммад зібрав своїх нечисельних прихильників для того, щоб почати свою першу війну за віру з курайшитами. Їх було так мало, що вони всі вмістилися під кроною одного дерева. І там вони склали приречення. І коли згодом їх питали, а в чому вас просив поклястися пророк? В тому, що ви будете найхоробрішими? Вони казали, ні, в тому, що ми будемо проявляти терпіння. Браття, найкращий солдат – це навіть не найбільш хоробрий солдат. Найкращий солдат – це найбільш терплячий солдат. Терплячий, отже, найбільш витривалий. І такими ми з вами маємо бути. Нам завжди не вистачало терплячості раніше, але тепер українська нація має бути найбільш витривалою. І ми перетриваємо всіх наших ворогів. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське. Амінь.